Знімав огляд та разом довго користувався, як мені здавалося, кращими моделями роботів-прибиральників. Ну ось, наприклад, Dreame ікс п'ятдесят Ultra. І я просто як користувач реально навіть не міг уявити, ну що ще можна додати сучасному роботу-прибиральнику, бо і чисто з технічної точки зору, ну, наприклад, потужність всмоктування, якість миття підлоги, робота штучного інтелекту по розпізнаванню не тільки речей на підлозі, а й типу покриття, меблів, домашніх тварин та плям на підлозі. Все це вже дуже гарно працювало, тільки бери та користуйся. Але ось настає сезон технологічних новинок, і Dreame бере та кидає в продаж одразу кілька нових моделей прокачаних роботів-пилососів, які і з технічного боку, тобто та ж сама збільшена потужність, покращене розпізнавання більш дрібних речей на підлозі, більш досконалі датчики, не тільки з технічного боку мають покращені показники, а й навіть ці новинки покращені саме за рахунок додавання нових, чесно скажу, досить неочікуваних функцій. Так ось, там, де мені здавалося, що вже нібито нічого покращувати, все і так досить круто та досконало працює, але ж ні, бренд Dreame і відверто дивує навіть мене, і реально рухає сферу автоматичного домашнього прибирання туди, вперед, в майбутнє кудись. Ось цю новинку, це робот-пилосос Dreame Matrix десять Ultra, будемо розглядати та знайомитися з ним у цьому відео. І можливо навіть у цьому відео інколи я буду згадувати та порівнювати цю модель з моїм улюблеником, як я вже казав, Dreame ікс п'ятдесят Ultra. В чому унікальність нової моделі, можете запитати ви. А ось в чому. Вони вирішили, а чому б не додати можливість роботу мити підлогу в різних приміщеннях різними швабрами. Наприклад, у ванній кімнаті це швабри з властивостями губки, що краще вбирають вологу для кухні, це така насадка, яка краще впорається з жирними плямами. І стандартні швабри зі стандартною універсальною мікрофіброю тут також є. Так би мовити, універсальне рішення на всі випадки життя. Тут ці насадки швабри мають ось такий синій колір. Для роботи з жирними плямами тканина відмічена помаранчевим кольором, а для кращого поглинання вологи тканина насадки має сірий колір. Досить несподіване рішення, як на мене, але звичайно це не всі оновлення. Робот також має оновлене відділення для миючого засобу, точніше для миючих засобів, бо їх тут аж три різновиди одразу можна додавати. Ну як вам такі оновлені підходи до роботичного миття підлоги? Цікаво? Не переживайте, крім знайомства, ще обов'язково і трішки потестуємо нову модель, тому дивіться відео повністю. Продовжимо знайомство після стандартного вступу. Про найактуальнішу вартість цього робота та інших новинок дізнавайтеся за посиланнями у описі під цим відео. Будьте уважні, тому що у описі також розміщено промокод на знижку при купівлі роботів Dreame, тому копіюйте та застосовуйте цей промокод за посиланнями на сайті, і знижена вартість точно виявиться значно більш приємною. Подаруйте цьому відео свою вподобайку та підпишіться на наш канал, бо тут завжди актуальні огляди на найновішу, на найпросунутішу техніку.
Я продовжую оновлювати власні рейтинги рекордів ваги та розмірів пакування техніки. І цього разу Dreame Matrix десять Ultra мене просто приголомшив вагою свого пакунку. Це більше тридцяти кілограмів. Причому кілограмів десять – це вага самого пакунку та пакувальних елементів. Але й база зарядки, вивантаження сміття досить важка, більше чотирнадцяти кілограмів. Та й розмір, чесно кажучи, вона має немаленький. І все це не просто так, бо крім основних задач, про які я вже вам сказав, це вивантаження сміття, миття швабр реально гарячою водою сто градусів Цельсія. Також вона заряджає робота, тримає запаси чистої, та тут ще є брудна вода, тут сушаться всі шість насадок швабр, сушаться гарячим повітрям, і тут, для того, щоб випадково не з'явилася пліснява, сушиться навіть мішок зі сміттям. Тепер має бути зрозуміло, чому ця база така зовсім не маленька. А ще вона зовсім не маленька, тому що тут додано механізм, який змінює швабри насадки для миття підлоги. Насправді дуже цікава система роботи цього механізму. Вперше, коли побачив таку модель в інтернеті, стало цікаво, як таке можливо, бо встановлювати швабру треба в нижню частину робота, а вони зберігаються ось тут, згори, у внутрішньому боці дверчат бази. Отож, як таке можливо, як це працює? І виявилося, що досить просто та винахідливо. Для того, щоб встановити іншу пару швабр, робот просто виїжджає геть з бази, так ніби йому хтось сказав: геть з кабінету. І поки механізм за допомогою магнітів та рухомих частин перетасовує насадки, підіймає одну пару та встановлює іншу, він стоїть та чекає назовні, а потім повертається та сам вже чіпляє собі ці швабри.
Насадки для миття підлоги встановлено.
Дуже круто вигадано, і поки для мене це новинка, я кожного разу спостерігаю за цим ледь не з попкорном. Як же це працює з боку додатка на смартфоні для керування роботом? По-перше, цю функцію заміни швабр треба увімкнути в додатку. За замовчуванням вона вимкнена. Додаток навіть просить вас підтвердити свій вибір, бо функція зміни насадок для миття підвищує розхід чистої води. Чому підвищує, трішечки потерпіть, скоро і про це я теж розповім. А далі, коли ви активуєте функцію, то для кожної з кімнат можна присвоїти використання своєї насадки для миття. Ну і що ж після цього буде відбуватись? Все просто. Ви запускаєте загальне прибирання помешкання, і робот, автоматично прибравши одну кімнату, повертається на базу, замінює насадку відповідно до того, як ви налаштували це у додатку. Для чого ж це може бути корисно, спитаєте ви. Я теж над цим задумався, і ось такі в мене думки. По-перше, використання різних насадок загалом підвищує ступінь гігієни. Тобто нова зона прибирання і, відповідно, нова чистенька пара насадок. Звичайно, що це більш гігієнічно. По-друге, різний тип підлоги. Наприклад, навіть я у попередньому своєму помешканні мав частину підлоги з натуральної, досить коштовної деревини. Це було дизайнерське таке рішення. А у іншій частині приміщення були застосовані більш універсальні ламінат Та, звичайно, плитка двох різновидів. Тобто саме з ось такою системою, з різними типами швабр для такої оселі, про яку я щойно розповідав, ідеально мати робота, що вміє та може підлаштовуватись під такі умови. Ну і по-третє, для чого може бути ось така система з різними швабрами потрібна? Так, я придумав ще й третій варіант. Це просто-напросто може бути потрібно для більш великої площі приміщення. Якщо у оселі площа умовно більше за якусь середню, то логічно, щоби насадки для миття частіше змінювалися. Знову ж, це точно більш гігієнічно та, можливо, навіть економічно. Ми дивимося на версію робота Dreame Matrix десять Ultra. Такі моделі мають розширений комплект. І ось що пропонує виробник нам цього разу. Просто показую вам комплект. Це додаткова бічна щітка робота, це дванадцять загалом мікрофібр, два комплекти по три пари, та ще аж три пляшки миючих засобів. Бо, нагадаю, в базі нашого робота є потрійне відділення для цих засобів. Він може дозувати різні засоби автоматично. Найбільша пляшка – це універсальний засіб. Одна з маленьких – це засіб для миття проти неприємного запаху домашніх тварин. В додатку можна активувати умовну наявність в оселі домашніх тварин. Робот буде про це знати, зможе використовувати цей засіб в зоні, де мешкає домашня тваринка. Бо він, до речі, домашніх улюбленців навіть може автоматично розпізнавати та на запрос власника фотографувати. А ще з тваринкою можна розмовляти навіть через камеру та динамік робота прямо в режимі онлайн. І нарешті третій засіб для миття, він саме для догляду тих самих поверхонь з натуральної деревини. Для використання цього засобу у робота є просто окремий режим. Йдемо у налаштування, обираємо догляд за деревиною і або в нас є кімната, обираємо кімнату, або в нас є зона, то можливо обираємо окрему зону для прибирання. Робот бере потрібний засіб для миття, бере потрібний комплект швабр і прибирає ось і усе. Ось так це працює. Тепер давайте поговоримо про загальний початок роботи. Тут все як завжди технологічно у Dreame. Нового робота треба приєднати до додатку. Для цього вмикаємо та скануємо камерою робота ку ар-код на екрані смартфону. Прикольно, як на мене, не смартфоном скануємо ку ар-код, а роботом скануємо ку ар-код на смартфоні. Ну і досить швидко робот підключається до домашньої мережі Wi-Fi та, скоріш за все, оновить своє програмне забезпечення. У робота можна обрати мову для самого додатка і для того, якою мовою буде мовити сам робот. Дуже приємно, що мов у налаштуваннях дуже багато, та є українська мова, і наш робот україномовний. Далі створюємо мапу приміщення, редагуємо кімнати, якщо треба, бо робот не завжди може вгадати типи приміщення суперкоректно. Ну і перше прибирання робот робить саме як ретельне. Спочатку пилососить без миття, потім окремо миє підлогу. Ну і все, далі просто користуємося. Налаштовувати саме прибирання можна буквально як завгодно. Можна тільки пилососити, можна тільки мити, можна робити це разом. У робота є розумний режим, де він сам знає, що робити з підлогою. Там все працює на штучному інтелекті. Він обере тип прибирання залежно від кімнати та зони, він обере інтенсивність, ступінь зволоження, кількість повторів і навіть запропонує повторити, якщо має підозру, що підлога має сильне забруднення. Робот вміє розпізнавати плями та крупне сміття. Якщо плями, то він переходить просто на миття підлоги, а коли вже помив, то повертається до основного завдання. Тільки ця функція розпізнавання плям потребує увімкнення окремо самим власником. Також, якщо він бачить на підлозі крупне сміття, він увімкне високу потужність всмоктування сам. Ця функція також вмикається додатково, за замовчуванням вона вимкнена. Ще він може прибирати за розкладом, вміє повертатися автоматично до завдання після зарядки, якщо він розрядився всередині процесу. Ну і що ще? Ага, він так само, як його флагманський попередник Dreame ікс п'ятдесят, має щітку, що вміє діставати у куточки. Це технологія зветься Side Reach. А саму щітку виробник називає Detailing Side Brush. Також тут одна зі швабр висувається для більш якісного миття під стінами, вздовж меблів та навколо ніжок. І там ще у додатку ціла купа налаштувань того, як ці висувні щітки та швабра мають працювати. Все на смак користувача робота. До речі, самі щітки та швабри, залежно від потреби, підіймаються або опускаються. Наприклад, над рідкими плямами основна подвійна щітка та маленька бічна щіточка підіймаються, а швабри навпаки притискаються до підлоги. А на килимах навпаки швабри підіймаються, а щіточки працюють. І раз говорили про щітки, ось наша основна щітка, вона подвійна, одна частина краща для килимів, а інша для твердої підлоги. Обидві обертаються таким чином, щоб поглинати волосся та шерсть довжиною до п'ятдесяти сантиметрів, як каже виробник. І давайте з вами протестуємо, як впорається наш робот-пилосос з імпровізованим волоссям. В моєму випадку це зубна нитка.
Я дуже не впевнений, що він прям впорається зі всіма нитками нормально. Мені здається, все ж таки, де в чому він має заплутатися. Зараз побачимо, як він впорається. Що у нас з ниточками? Ось що ми маємо знизу. Давайте розберемо щітку, побачимо, чи заплуталось волосся, чи ні. Ну, волосся наше, уявне волосся. Ну, як бачите, нічого немає. Значить, ця система дійсно працює.
Ну і давайте вже не будемо тікати далеко від нашого килима, перевіримо максимальну потужність всмоктування.
До речі, коли робот-пилосос вже визначив цей килим, він це робить автоматично і додає його на мапу у додатку, і власник може сам за потреби коригувати зону килима. То мені не потрібно після цього вмовляти якось робота або заманювати його для прибирання саме на килимі. Я просто у додатку на мапі пальцем обираю килим, і робот їде його прибирати. А як прибирати цей килим, можна прямо в додатку також налаштувати на свій смак. Досить багато, мені здається, я вже розповів про цього робота, про те, що він вміє. Мабуть, лише про три функції цього робота я взагалі ще не згадував, отож перейдемо до них. Перша – це голосове керування. Можна навіть не брати смартфон до рук, а просто перемкнути робота на англійську мову та активувати голосове керування. І тепер наш робот керується голосом. Просто скажете «Hey, Dreame, clean up here». Після цього робот знаходить вас камерою та прибирає там, де вам потрібно. Таких голосових команд досить багато. Вони стосуються налаштувань, кімнат та перевірки статусу роботу, а також можна терміново відмінити завдання.
Окей, Dreame.
I'm here.
Clean up here.
Okay, I'm coming to clean up there. Please stay put for a moment while I locate you. Found you. Coming to clean now.
Ну все, він прибирає. Тут, де я стояв.
Ну і ще одна фішка цього робота чи функція – це радар, який може ховатись в корпусі. Найкраще це продемонструвати можна в режимі дистанційного керування, бо роботом, до речі, можна керувати через смартфон та камеру, вбудовану дистанційно, буквально як іграшковим автомобілем з пультом керування. Так ось тут можна діставати та ховати радар за потреби. Робот гарно орієнтується у просторі навіть тільки через камеру та інші датчики, бо в нього тут не тільки штучний інтелект працює, а ще й у темних місцях вмикається світло для допомоги у прибиранні. І знаєте, що дійсно прикольно? Що коли він прибирає, то він сам знаходить та додає на мапу місця, де треба для прибирання опускати свій радар. Ось тут на мапі ці місця показано, це в мене на кухні, і там він його сам ховає, коли прибирає. Ну і третя функція, про яку я ще не говорив, моя, мабуть, найулюбленіша – це подолання перешкод, поріжки та перепади висоти підлоги. Навіть попередня моя найулюбленіша модель, як я вже казав, ікс п'ятдесят Ultra, вміла це робити дуже добре, але Dreame Matrix десять Ultra цю можливість ще трішечки покращили. Він долає трішечки вищі перешкоди, він також має трішечки різні стратегії подолання перешкод, і крім того, він сам позначає прохідні поріжки на мапі в додатку. Ви ж не думаєте, що ось це в додатку, ось ці маленькі прямокутнички зелені я малював своїми руками. Ні, це зробив робот. Хоча можна ці поріжки додавати в додатку і вручну також, якщо це потрібно. Ще в додатку можна додавати меблі, і деякі він навіть вправно розпізнає та додає на мапу сам автоматично. І знову ж повторюсь, якщо треба мені, наприклад, прибрати під ліжком, то я просто в додатку тисну на ліжко на мапі, і робот також там під ним прибере. Із цікавих спостережень за роботом я спробував приблизно оцінити автономність такого робота, тобто те, скільки він може пропрацювати на одному заряді, яку площу та який час він може подолати за допомогою вбудованого акумулятора. Я прибрав своє помешкання повністю з миттям та пилососом у один прохід. Це три кімнати та дві частини коридора. І робот витратив на це п'ятдесят п'ять хвилин та тридцять шість відсотків заряду. Прибрав він, за його даними, тридцять п'ять метрів квадратних підлоги. Тобто загалом в такому режимі він на одному заряді зміг би легко прибрати десь сто метрів квадратних підлоги. Ну це так, якщо умовно екстраполювати такий результат. Але зауважу, що у різних приміщеннях результат може бути різним. Бо в якомусь приміщенні, наприклад, буде значно більше меблів та буде більше маневрів у робота, і робот розрядиться, наприклад, швидше. Таке цілком можливо. Або, наприклад, у вас кілька поверхів у оселі, то, звичайно, то інша історія. Робот цей, до речі, вміє працювати з поверхами. Для них створюються додаткові мапи, ви можете його віднести на інший поверх, і він буде прибирати там. Тільки ось якщо швабри забрудняться раніше, то доведеться повернути його на базу для промивання. Але він продовжить роботу автоматично з того самого місця, якщо не переривати завдання. Ну і нарешті я у своїй розповіді дійшов до того самого місця, про яке я вам казав, якщо пам'ятаєте, на початку. Чому цей робот попереджає вас при активації функції зміни насадок про підвищене використання води? А ось чому, коли робот змінює різновиди швабр, то він миє попередню, потім її знімає та промиває наступну, на яку він її змінив. І так виходить, що за одну зміну швабри він промиває їх по два рази. А отже і вода витрачається помітно швидше. І раптом у вас немає бажання або ви не маєте часу на цю процедуру, то ви можете просто вимкнути функцію заміни швабра, і робот буде виконувати миття просто універсальною синьою шваброю. І я таку ситуацію можу легко собі уявити, наприклад, коли до мене їдуть несподівані гості, і я швидко хочу навести порядок, то цим можна терміново скористатись, бо така опція передбачена виробником. Як вам така несподівана новинка від компанії Dreame? Розкажіть про це у коментарях. Нам дуже потрібні ваші коментарі. Можете там у коментарях розповісти про новини футболу, корупції, про все, що накипіло. Тільки не мовчіть, ми будемо раді будь-яким вашим дописам під цим відео. А ще більше раді ми будемо вашим вподобайкам та підпискам на цей канал. Не забувайте про посилання у описі та промокод на знижку при купівлі роботів Dreame. Дивіться інші наші відео. Мене звати Роман. Побачимось!